В таборі Вербиченька Сторожинецького району діти тепер зможуть не тільки розважатися, а ще й читати в новоствореній Олімпійській бібліотеці.
Література зібрана вся і вироблена Національним олімпійським комітетом України. Нараховується близько двадцяти екземплярів, але з часом ми будемо її поновлювати, тому що літературу пишуть, дуже багато різних книжок, під кожні Олімпійські ігри розробляється окрема література.
Література, яка представлена в бібліотеці, буде цікава всім – і дітям, які люблять читати, і навіть тим, які не цікавляться книжками, запевняють представники Олімпійської академії.
В цих підручниках досить багато представлено різних ілюстрацій, і для дітей шкільного віку вони будуть досить цікавими. От, наприклад, тексту, бачите, не, не досить багато, і картинка самої спортсменки, як вона виграла ці змагання. Тому це досить цікаво для дітей шкільного віку.
Ну, я думаю, що цікаво, тим більше тим людям і тим дітям, які дійсно цікавляться спортом, які займаються насамперед спортом. Я думаю, що їм буде цікаво знаходити якісь нові висоти в книжках, які вони ще не знали, дізнаватися про нових спортсменів.
Урочисто перерізав стрічку заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон Європи та світу та триразовий учасник Олімпійських ігор Іван Гешко.
Я хочу сказати, що це навіть якщо навіть одна дитинка якась, якщо її, і вона візьме з цього, як кажуть, якийсь для себе урок, якийсь напрямок в житті. І насамперед це основна, я думаю, це, це щоб вести здоровий спосіб життя, то це я рахую, що ми вже зробили якусь хорошу справу.
Така бібліотека на Буковині створена вперше, але цей досвід, кажуть представники Олімпійської академії, згодом впроваджуватимуть і в інших таборах Чернівецької області. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.